Вітаю, друзі! І сьогодні ми поговоримо про те, що лежить у кожного з нас в кишені – про гроші. А точніше про ті назви, які ми використовуємо щодня, не задумуючись про їхнє походження. Йдеться про розмінні монети – копійки. Чи знаєте ви, що ця назва не така вже й наша, українська? І що Нацбанк пропонує повернути в обіг давню українську назву «ШАГ». Історія українських грошей сягає глибини віків, ще часів Київської Русі. Уявіть собі ті часи. На території сучасної України могутня держава з розвиненою економікою та торгівлею. І, звичайно ж, з власною грошовою системою. Наші предки користувалися гривнями, кунами, ногатами, резанами. Кожна з цих назв мала своє значення, відображала культурні та історичні особливості того часу. Гривна, наприклад, походила від шийної прикраси з дорогоцінних металів та свідчила про статусність власника. Куна, ймовірно, отримала свою назву від цінного хутра куниці, яке використовувалось як засіб платежу. Ногати, разани – кожна монета мала свою вагу, свій номінал, свою історію. Шаг як грошова одиниця з'являється вже пізніше, в епоху середньовіччя. Історики знаходять згадки про шаг в документах чотирнадцятих-шістнадцятих століть, що свідчить про його широке поширення на українських землях. В цей час на території сучасної України існували різні князівства, які карбували власну монету. І шаг, ймовірно, був однією з найбільш поширених розмінних монет того часу. Цікаво, що шаг використовувався не тільки як назва монети, але як міра ваги для срібла. Це свідчить про важливу роль цієї грошової одиниці в економічному житті наших предків. Уявіть собі, торговці на базарах зважують не тільки зерно чи мед, але й срібло, використовуючи шаг як еталон ваги. Це говорить про розвинені торговельні відносини та важливу роль грошей в житті українського суспільства тих часів. На жаль, втратою Україною незалежності та потрапляннями під вплив чужинців наші грошові традиції почали відходити на задній план. На заміну шагу прийшли чужі назви, нав'язані імперіями. Спочатку це були польські гроші, потім російські. І кожна нова влада намагалася стерти пам'ять про минуле навіть у таких, здавалося б, незначних речах, як назви грошей. І це не випадково, адже гроші – це не просто засіб платежу, це ще й символ державності, символ національної ідентичності.
І от протягом багатьох років ми користуємось словом «копійка», не задумуючись про його походження. А воно, на жаль, має мало спільного з українською історією та культурою. Копійка – це спотворена форма від копейная деньга, монети, яку почали карбувати в Московському царстві у шістнадцятому столітті. З тих пір і аж до сьогодні копійка була присутня в нашому грошовому обізі і стала для багатьох звичним рідним словом. Але чи дійсно воно таке вже рідне? Сьогодні в Україні відбувається важливий процес, процес національного відродження. Ми повертаємо собі свою історію, свою мову, свою культуру, і частиною цього процесу є й повернення до наших грошових традицій. Національний банк України виступив з ініціативою повернути в грошовий обіг давню українську назву розмінної монети – ШАГ. Ця ініціатива має не лише символічне, але й практичне значення. Як зазначає голова Нацбанку Андрій Пишний.
Зміна назви монет необхідна, перш за все, для повернення українським монетам власної ідентичності. Копійка – це фактично символ московської окупації, релікт імперського минулого. Українці ж заслуговують на свою питому назву для розмінної монети. Шаг чудово підходить на цю роль. Це не вигадка сучасників, а дійсно давня українська назва, яка була в обігу ще до приходу копійки. Шаг згадується в стародавніх документах, літописах, а також у художній літературі.
Зміна назви монети – це не просто формальність. Це важливий крок на шляху до відновлення історичної справедливості. Національний банк вже розробив пропозиції щодо необхідних законодавчих змін для впровадження шага. Зокрема, пропонується встановити, що співвідношення між копійкою та шагом дорівнюватиме один до одного. Це означає, що ніяких складних перерахунків чи втрат для громадян не буде. Також Нацбанк розроблятиме дизайн нових монет, визначатиме порядок їх введення в обіг, а також порядок і строки вилучення з обігу копійок. Але не хвилюйтеся, вам не доведеться бігти до банку, щоб обміняти свої заощадження. Копійки не будуть вилучатися примусово, вони ще деякий час будуть в обігу разом із шагами. Наразі розроблені законопроекти проходять етап узгодження з зацікавленими державними органами. Після цього документи будуть направлені на розгляд до Верховної Ради.
У разі ухвалення парламентом відповідних законів Нацбанк розпочне активну реалізацію реформи, карбування та введення в обіг українських розмінних монет, номінованих у шагах. А що ви думаєте про цю ініціативу? Чи підтримуєте ви повернення шага в грошовий обіг? Діліться вашими думками в коментарях. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш YouTube канал. Пам'ятайте, тільки разом ми можемо подолати корупцію в нашій країні.